ТЕЧІЯ відшивають наші друзі, волонтери. Тут баф і підшлемники є, да?
Та можеш розпечатати.
А це номер карточки той, що в тебе.
А можно распечатать, посмотреть, да?
Конечно.
Та це ж пробую, тут связь, поняв,
БАНДЕРАСИ вон передавали в нас сало. Це у нас як, Дмитрий Олександрович?
Це наші друзі з Осокорків. Вони там Артему, скажімо, дуже вдячні.
Дякуємо Артему.
Дякуємо.
БОРЩ для ЗСУ передали.
Таку бензопилочку гарну.
Сухі супи і все інше.
Буде чим бліндажі накривати.
Сало.
Це Житомир.
Це наші друзі з Житомира передали. ПАКТРЕЙД компанія.
ПАКТРЕЙД, плівка, генератор, плівка, Плівка і скотч.
Стрейчо.
Ну і Карпати тут допомагають дуже багато. І по продуктам харчування. Балончики газові отакі от до заправок. Та інше. Все. Дякую. Дякую.
Да, і дякуємо нашим ще друзям. Це Аймам.
А вам.
Так що YWAM Kyiv.
YWAM Kyiv.
Так що, хлопці.
Львівська Реформаторська церква. Всім дякуємо.
Добрий день, everybody. Boris Johnson from London. We support Ukraine and the people of Ukraine. And Slava Ukraini. Good luck. Good luck. Good luck. Slava Ukraini. Good luck. Slava Ukraini. I just want you to know that the people of the United Kingdom support the people of Ukraine and support you in your fight. And I am absolutely convinced that you can win and that you will win. Slava Ukraini. Good luck. Slava Ukraini.